Не будуть стояти поруч із ворогами. Українські спортсмени бойкотуватимуть турніри, на яких будуть представлені спортсмени з Росії чи Білорусі. Таке рішення ухвалив уряд. Про це повідомив міністр Кабміну Олег Немчінов в ефірі телемарафону.
Ухвалене протокольне рішення за пропозицією колеги Гутцайта про те, що ми беремо участь тільки в національних відбіркових змаганнях, де нема росіян, і, відповідно, участь поза межами цих, скажімо, критеріїв може бути підставою для позбавлення федерації статусу національного.
Наразі невідомо, як саме діятиме нове протокольне рішення Кабміну. Водночас народний депутат і член комітету з питань молоді та спорту Ірина Борзова заявила, що нові рекомендації Міжнародного олімпійського комітету стосуються лише індивідуальних виступів.
Нові рекомендації стосуються тільки індивідуальних виступів спортсменів і надані міжнародним спортивним федераціям, які хочуть допустити російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання, і не стосуються двох найближчих Олімпійських ігор. Ці рекомендації не є обов'язковими. Фактично, Міжнародний олімпійський комітет переклав всю відповідальність на профільні міжнародні федерації за участь російських та білоруських спортсменів у змаганнях. І на сьогоднішній день ми маємо рішення щодо продовження санкцій і недопуск російських та білоруських спортсменів від міжнародних спортивних федерацій з легкої атлетики, гімнастики та біатлону. Нове рішення Міжнародного олімпійського комітету є ганебним і несправедливим.
Нагадаємо, що Міжнародний олімпійський комітет оновив рекомендації щодо спортсменів з Росії та Білорусі. Згідно з рішенням МОК, федераціям рекомендують повертати їх у нейтральному статусі. Однак лише в індивідуальних змаганнях, а не в командних стартах. За словами президента МОК Томаса Баха, до змагань під нейтральним прапором зможуть допустити лише тих спортсменів, які активно не висловлюються на підтримку війни проти України.